Звертайтесь, компанія Euromotors, гарні знижки, гарні запчастини.
Гарні менеджери, так? Да?
Тобто, Владик, тобто, нехай ще попробують нам сказати, що компанія Euromotors не є клієнторієнтовною, правда?
Лучші. Ну, це правда, звісно. Тобто, в мене, так сказати, дуже велика клієнтська база, і тому, якщо навіть подивитись, ти знаєш, на мої статистику по знижках, в мене завжди гарні я роблю знижки. Тобто, але в мене більшість С Т О бере. Тому,
Ну, там знижки всі, якби вони в міру оправдані і согласовані. Це все норм і якби е, ці знижки приносять нам хороший результат.
ну, звісно, тим паче на запчастини, які там ми ж вже там лежать не то, що вони нікому не треба, просто вже лежать давно, тому що в нас менеджера люблять продавати свіжі запчастини, а запчастини, які лежать там, наприклад, рік, ми на них робимо теж гарні знижки, там і по тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Не за того, що вона погана запчастина, а тому, що ми не хочемо, щоб воно залежувалось на полках. І, ну, хочемо, щоб нові запчастини якісь поставлялися, забивалися полки новими запчастинами. Тобто такі ще є моменти.
Ну слухай, у нас тут не це, не повнометражні фільми, тому давай в наступному відео щось розкажеш ще цікаве. Розійшовся.